Одним з поширених методів пропаганди, який активно використовує русня, це метод віддзеркалення для побудови якоїсь своєї фіктивної реальності, щоб з одного боку підкріпити свій статус так званої держави, яка прийшла нас рятувати, а з іншого, щоб показати, що Україна – це країна, яка нібито повністю забила на своїх громадян. Ну і звісно, русня виправдовує депортацію українських дітей тим, що це помста за дітей Донбасу, бо, мовляв, нібито діти Донбасу – це діти Московії, а Україна і Захід сприяють вбивству цих дітей, і їх треба рятувати, що нібито дітям Донбасу на болотах живеться краще, чим в Україні. Причому весь цивілізований світ розуміє, де правда, і намагається допомогти Україні поширити інформацію про злочини Московії та повернути депортованих дітей.
Que vous allez voir sont celles
Владимир Путин назначил Марию Львову-Белову уполномоченным по правам ребенка. Опираясь на армию, она организовывает массовую депортацию украинских детей. Она вырывает их из рук родителей и персонала детских домов и отправляет их в Россию, в лагеря и в семьи, чтобы русифицировать. Им изменяют имена, и у родителей нет никакой возможности найти их.
Crime de guerre.
Это военное преступление кажется мне таким неслыханным, что неприемлемо обернется против россиян. Требуем от международных организаций расследования и немедленного возвращения этих детей домой, в Украину.
Протягом 2022 року Росія витратила на просування пропаганди через власні державні медіа майже 2 мільярди доларів. Звісно, в першу чергу в будь-яких платформах і медіах руснява пропаганда активно поширює низку наративів, які стосуються конфлікту між болотами та Україною. Найпоширеніші з них ви вже 100% чули і не раз. У конфлікті винні США та НАТО. Цей наратив спрямований на зміщення відповідальності на західні країни, зокрема на Сполучені Штати та Альянс. Україна є маріонеткою Заходу. Таким чином пропаганда намагається показати Україну як країну, що повністю підконтрольна західним державам і організаціям. Президент України прирік українців на війну і страждання. Цей наратив спрямований на дискредитацію українського керівництва, змальовуючи його як ініціатора війни та відповідального за її наслідки. Постачання західного озброєння та тренування українських військовослужбовців продовжує конфлікт. А цей наратив намагається створити враження, що західні країни, надаючи Україні військову допомогу, у такий спосіб підтримують війну.
США не зацікавлені у завершенні конфлікту. Цей наратив має на меті показати, що затягування війни вигідне Сполученим Штатам. Усі ці наративи спрямовані на маніпулювання громадською думкою та поширення впливу на міжнародній політичній арені, просування інтересів Московії у війні проти України і вкотре залякування інших країн.
Россия единственная страна, которая способна физически уничтожить Запад, даже в случае, если Запад предпримет первыми ядерное нападение на нашу страну. Сегодня мы входим в ту фазу, когда решать будет не экономика, а военная мощь, в том числе и ядерная.
Русача пропаганда активно використовує вразливі теми, які можуть насправді викликати якусь емоційну реакцію у аудиторії, такі як етнічні чи релігійні розбіжності та економічні проблеми, і, звичайно, не забувають про політичну нестабільність. Але нерідко також показують, що вони просто дебіли.
Драги такие вещи себе позволяет высказывать на крымской платформе.
Потому что он уходит.
Ну вообще просто.
Потому что он...
Италия с вами, мы до конца, Украина едина, верните территорию Украине.
Да. Ну, по поводу Лиз Трасс. Малообразованная, с большими комплексами, очень амбициозная. Ей очень хочется бряцать оружием. Ну, а ее место, разумеется, не в политике, а на кухне.
Також пропагандисти адаптують свої наративи під актуальність та важливість подій. Вони оперативно реагують на зміни в політичній, соціальній та економічній ситуації, пристосовуючи свої повідомлення для збільшення впливу та підтримки своїх інтересів.
Вот-вот к власти придет наш парень Трамп и прикажет Зеленскому сдаться.
Але такі вкиди зазвичай працюють на тупувату, але старшу аудиторію.
И весь мир завидует России, и любят все Россию, кроме тебя.
А що робити, якщо треба зомбувати молодь?
Владимир Путин молодец!
Для впливу на цю біомасу русаки використовують ігри, наприклад, такі як Minecraft, World of Tanks чи Dota 2. Зокрема, у Майнкрафті, популярній грі, що належить Microsoft, російські гравці відтворили битву за окупований Соледар, опублікувавши відео гри у своєму заболотному ВКонтакті.
Флаги какие-то украинские. Вот они, походу, тут вот, видишь? Поломали и убегали, видишь?
Да.
Так смотри, патроны натовские, видишь? Джавелины лежат. Какой-то телефон, рация, паспорт украинский.
Крім того, на каналі російської версії гри World of Tanks шанували річницю поразки нацистської Німеччини, показавши відтворення параду танків в совку в Москві, що проходив в 45-му році. Йо, русня, за піда, сука, уйобів понарожали, бля, су.
Ви тварь. Водночас на популярній платформі для створення ігор Roblox відтворили віртуальне святкування Дня Росії. Ці ігри та суміжні платформи для дискусій, як от Discord, стають онлайн-засобами для руснявої агітації. Там поширюють пропаганду, якою Кремль намагається виправдати війну в Україні серед молоді. Не оминають русаки і соцмережі, різноманітні групи у Facebook активно сприяють поширенню проруснявого бачення війни проти України, використовуючи цю платформу для дезінформації та маніпуляції громадською думкою. Наприклад, активно поширюються твіти щодо існування західних біолабораторій в Україні, що є прикладом цілеспрямованої дезінформації, спрямованої на підвищення антизахідного настрою в аудиторії. Не оминають подібні пости тільки вже у відеоформаті такі платформи, як TikTok та Instagram. Спочатку інформаційна війна для багатьох українців зводилась до того, що треба спростовувати російські фейки. Пізніше модною стала абревіатура ІПСО. Найчастіше ми бачимо інформаційні кампанії, які розкручуються в соцмережах через акаунти топ-пропагандистів на кшталт Соловйова. Такі вкидання навіть намагаються імітувати дотримання журналістських практик, принаймні посилаються на якесь джерело, а не просто заявляють щось голослівно.
Чего происходит, алло? С кем разговаривать, кому что говорить? Мы что, ничейку пытаемся сгонять?
Інша дуже впливова мережа – це русняві патріотично-мілітарі блогери та воєнкори. Ця спільнота різношерства і не завжди слухається команд. Особливо так було до бунту Пригожина.
То, что происходит, это можно назвать даже не халатностью. Трудно разговаривать на нормальном литературном языке, комментировать вот это, не матерясь.
Часто до поширення пропаганди долучаються опозиційні, ліберальні, русняві медіа, зокрема ті, що працюють з-за кордону. Вони нібито подають інформацію за стандартами і дають можливість висловитись обом сторонам, тобто цитують не лише болотяних, але й українських спікерів.
Зеленский превратился в президента воюющей страны. Первые дни все ожидали, что он покинет Киев и эвакуируется. Но он записывал очень вдохновляющие и сильные ролики практически каждый день. Давайте вот посмотрим отрывок одного из них.
Всім добрий вечір. Лідер фракції тут, голова Офісу президента тут, Прем'єр-міністр Шмигаль тут.
Проте однозначного засудження путлерівської брехні у них непомітно, а отже вони сприяють розповсюдженню шкідливих меседжів. В Україні є цілих три пропагандистські структури, які часто запускають окремі одне від одного кампанії. По-перше, це канали, які працюють на окупованій території, і їх майже не читають на підконтрольній території України. По-друге, це псевдопатріотичні українські чи псевдоукраїнські користувачі, які позиціонують себе як прихильників європейської солідарності, однак насправді такими не є.
Це може бути як версія. Принаймні, я її заперечувати не буду.
У цієї спільноти є власні псевдопатріотичні ботоферми у Фейсбук, і цей інструмент переважно лає українську владу з використанням руснявих меседжів. Наприклад, так було у темі контрабанди зброєю. Як писали боти, сварить нас із Заходом. Та все одно в кирилічному сегменті найбільше охоплення будь-яка руснява кампанія має всередині самої Московії. Не було зафіксовано жодної теми, яку б вони спрямували винятково на Україну, Білорусь або Молдову. Насамперед вони брешуть власним громадянам, а вже потім всьому світу.
И, скорее всего, американское глубинное государство как бы пришло к консолидированному позиции, что русских надо убивать. И это оказывает влияние в том числе и на человека, который пришел на антибайденовской волне.
Ну, он ведь, Михаил, и раньше был не против убивать русских.
Охоплення руснявої пропаганди дуже постраждало від обмежень, які запровадили західні платформи. На початку 22-го року русацькі топ-брехуни отримували шалене охоплення на YouTube. Однак вже влітку 22-го і Google, і Meta, і інші західні компанії почали обмежувати або видаляти такі акаунти. Але Instagram і TikTok болотяники теж не полишили в спокої. Ці платформи використовуються для впливу на західну або ж на українську аудиторію. Стать ботів русацька пропаганда зазвичай використовує відповідно до гендерних стереотипів. Якщо потрібні емоційні дописи на гуманітарні теми, залучають жіночі акаунти. Чоловічі частіше пишуть про геополітичні та військові міркування у форматі диванної експертизи. Закономірно, що теми пропаганди змінюються разом із руснявими стратегічними наративами. Якщо у перші місяці повномасштабної війни, коли русаки були впевнені у перемозі, вони ще концентрувалися на якихось гуманітарних питаннях, типу там міграційні потоки та, звичайно, заперечення цивільних жертв у Бучі, То згодом порядок денний кардинально змінився і сконцентрувався на військово-політичних питаннях, на кшталт стану здоров'я Зеленського або контрабанди західної зброї Україною. А особливо сильно сфокусувались на західній зброї після перших постачань «Петріот». Не варто й казати, що руснява пропаганда побудована більшою мірою на негативних емоціях. Позитивні ж радше є винятком, а саме радість переважала тільки в кейсі про ніби знищені російськими військами хаймарси та петріоти.
Уничтожены две пусковые установки реактивных систем залпового огня «Хаймарс» производства США.
А загалом найпоширеніша емоція – це гнів, який має мобілізувати росіян на боротьбу. Також дуже поширені демобілізуючі негативні емоції, зневага та відраза. Мовляв, хіба можна гніватись на якихось українців, лише зневажати. А також тривога та страх, переважно коли меседжі були спрямовані на західну аудиторію, яку лякали наслідками війни.
Я хотел бы вновь предупредить Вашингтон, Лондон, Брюссель, что любые агрессивные действия против Крыма не только обречены на провал, но и получат удар возмездия, который будет сокрушительным.